В етері авторська програма сімейного психолога Світлани Гончарової «Неньки». Поради для мам у складних обставинах.
Вітаю вас, дорогі радіослухачі, всі, хто зараз дивиться нас. Це програма «Неньки». Як ви вже знаєте, це програма, в якій підіймаються та розкриваються різні теми з метою підтримки мам під час війни. З нами, як завжди, Світлана Гончарова, сімейний психолог. Світлана, вітаю вас.
Вітаю вас, дуже рада бути сьогодні з вами.
Ви знову з нами, і це дуже добре і приємно, адже ми вже багато корисних порад почули для себе. І сьогоднішня наша тема – як говорити з дітьми про смерть і втрати, як пережити горе, щоб не травмувати дитину. Тема непроста. Світлана, давайте, можливо, як зазвичай, спочатку розкриємо проблематику цієї теми, чому ми підіймаємо цю тему, чому вона важлива.
Ну, чому тема ця важлива? До мене, на жаль, щоденно майже звертаються батьки, які говорять про те, що у нас загинув тато, ми втратили тих близьких, як мені розказати там чотирирічній дитині, підлітку, як допомогти дитині, яка оніміла після цієї втрати. Це зараз для нас, на жаль, дуже реально. Це те, чим ми живемо, і ми маємо вміти і розуміти, як допомогти дитині пройти через ці важкі часи, через ці страждання. Тому що це можливо, ми можемо допомогти.
Дуже важливе слово «вміти» і «можемо», на мій погляд. Тобто, дійсно, дуже важливо мати інформацію і знати, які шляхи можуть бути в тому, щоб дійсно допомогти дитині пережити цю втрату близької людини. І якраз ось про ці шляхи давайте поговоримо далі, Світлана. Чи є вони і які вони?
Да, звичайно, хочу сказати, що тема смерті, вона складна для нас усіх. Ось, і, в принципі, тема смерті, вона завжди у нас є в ефірі. Ми всі знаємо, що це реальність нашого життя. Ось, і на протязі всієї історії людства люди, на жаль, втрачали близьких людей, треба було стикатися зі смертю. Ось, і із історії, і просто навіть із історії нашої країни ми знаємо, що українці справлялися зі страшними речами, жили далі. Ось, і правда в тому, що можна пережити втрату близької людини. Життя буде продовжуватись. Хочемо ми цього, не хочемо. Нам треба вірити, що життя не припиняється, що життя дуже сильне, що можна відновитися навіть після найжахливіших подій. Бог нас так створив, що ми дуже сильні. Якщо ми правильно допомагаємо собі, нашим близьким, ми можемо з усім справитись. А кажучи про те, що ми віруючі люди, що ми надіємося на Бога, у нас є додатковий ресурс.
Отже, пережити втрату – це можливо. Це вже може бути підбадьоренням, тобто це не кінець життя, це не якась глуха стіна. Це можливо пережити втрату. Війна приносить втрати, така реальність, це логічно, але сумна реальність, і діти втрачають або тата, або маму, або інших своїх рідних і близьких. І виникає ось ця потреба. Дуже не хотілося б, щоб це було, але така потреба може виникнути, а саме в чому? Повідомити дитині, наприклад, якщо це мама і дитина, так, і втрата батька відбулась, повідомити дитині про те, що тата не стало. Як повідомити дитині про смерть, Світлана?
Да, давайте трошки спочатку поговоримо про те, що коли все ще добре, те, що я чую від багатьох дуже жінок, там ми виїхали з України, тато воює, і ми цей рік живемо в страшенному такому страху, що тата можуть вбити, що тато може загинути. Ми не можемо, я не бачу майбутнього, я не знаю, як мені прожити наступний день, я не знаю, як мені дихати, тому що я думаю весь час про те, що мій чоловік може втратити життя. Дивіться, наша психіка так влаштована, що коли є отака загроза смерті страшна, яка зараз існує, вона реальна, ми намагаємось якось підготуватись до цього. Ми намагаємось якось зробити так, щоб нам не було так боляче, якщо це все ж таки трапиться. Але правда в тому, що підготуватися до втрати близької людини неможливо. Це завжди буде несподіванка, і ви не можете нічого зробити, щоб якось там полегше вам стало в цей момент. Оце дуже важливо розуміти. Тому що інколи ми думаємо, якщо я буду думати і пам'ятати, що мого чоловіка можуть вбити, то тоді, якщо це трапиться, мені не буде так боляче. Це неправда. Підготуватись не можна. Тому дуже важливо, от ви живете з дитиною, тато воює. Не живіть в цьому очікуванні чогось страшного. Ніхто не знає, все в руках Божих. Люди помирали і не під час війни. Ніхто із нас не має квитка в майбутнє. Бог знає, скільки кому жити, Бог знає, хто загине, хто не загине. Це не наша роль чекати чиюсь смерть. Це не наша роль передбачати, що щось погане може трапитись. Ось, тому дуже важливо, особливо зараз, навчитися жити тут і зараз, і насолоджуватись тим, що є зараз. От зараз я можу зі своїм чоловіком поговорити по телефону, там, раз на тиждень чи раз на день. Слава Богу, ми живі, ми можемо сказати, що ми любимо одне одного. Я знаю, що він десь є, що він виконує свої обов'язки, що він робить щось почесне. Ось, дитина може поспілкуватись з татом. Зараз з нами все добре, перебувайте в цьому і не варіть дитину в цьому жахливому якомусь очікуванні. Знову ж таки, якщо ми віруючі люди, якщо ми надіємося на Бога,
Неньки – це програма для українських матусь, які виховують дітей у складних обставинах.
Дуже важливо собі про це нагадувати і з дитиною говорити про те, що Бог про нас піклується. Він піклується про нас зараз, якщо щось трапиться, він попіклується про нас потім. Ніхто не обирає, кому жити, кому помирати. Бог з нами. І далі, надія, що наше життя не закінчується тут. Це я не уявляю, як люди, невіруючі, справляються от з цими думками про смерть, не маючи надії на наступне життя. Для нас це прекрасна можливість дійсно переконатися в тому, що Христос нам дає надію. Ось, і якщо ви не переконані в тому, що є вічне життя і що Христос дійсно дає надію, ідіть в церкву, читайте Біблію, спілкуйтесь з християнами. Це просто не можна пояснити, наскільки це величезне полегшення, коли ти знаєш, що твоє життя не закінчиться тут. І цією надією ми зараз маємо жити реально тут і зараз. Ось, тому знайдіть, будь ласка, на що ви самі будете спиратися в цей важкий час, тому що, знову ж таки, ваш стан впливає на стан дитини. Якщо ви в страху, дитина не може розслабитись. Тому знайдіть підтримку у Бозі, знайдіть підтримку тому, що Бог все контролює. Ось. І говоріть про це з дитиною, пояснюйте. Да? І, любі мої, багато хто кажуть, що я не бачу майбутнього, я не можу бути ні в чому впевнена. Так було завжди, друзі. Нам здавалося, що ми знаємо, що буде завтра. Насправді ніколи ми не знали, що буде завтра. І зараз просто це дуже очевидно стало. Насправді вам не треба знати, що буде в майбутньому, і бачити якось майбутнє, щоб жити тут і зараз. Тут і зараз ви живі, ви дихаєте, поряд з вами ваші діти. Ось пам'ятайте, що минулого немає, майбутнього немає, є тільки оця мить. Проживіть її з радістю, достойно, даруючи любов. Ось, тому саме перше пам'ятаємо, що не треба себе готувати до цього. Надіємось на Бога, живемо тут і зараз, цінуємо, що є тут і зараз.
Прекрасні поради, дуже дякую. Знаєте, це може допомогти не тільки мамам, які зараз разом з дітьми за кордоном і, на жаль, переживають втрату. Мабуть, і всім людям може бути це дуже корисно цінувати те, що в нас є зараз. Виникає інше питання. Світлана, сльози, вони все одно рано чи пізно приходять в наше життя. Ми б не хотіли цього, але це відбувається. Хтось, наприклад, цурається цього. Плакати – це якось слабкість, знаєте. Хтось тримає цю біль всередині, а хтось просто плаче, можливо, ділиться цим горем з близькими. Виникає питання, як довго можна плакати? І чи може краще ось кріпитися, бути веселим, робити вигляд, що з тобою все в порядку?
Да, ми вже з вами багато говорили про емоції на протязі наших передач. Я думаю, що ті, хто нас слухають постійно, вони вже знають відповідь на це питання, да, що емоції треба проживати. Ось, я зараз про це поговорю, але давайте повернемося ж таки до такої теми, яку дуже хочеться уникнути. Загинула близька людина. У нас є дитина, яка цього не знає. Що робити? Як повідомити? Дуже часто дорослі самі впадають в ступор, тому що це дуже страшні речі, найстрашніше, що може трапитись. Ось, але ми з цим стикаємось, ми маємо знати, що робити. Саме перше, дуже важливо не замовчувати, не обманювати дитину. Треба сказати правду. Звичайно, на тому рівні, на якому дитина розуміє, не заглиблюватись, не копатися в цьому, але треба сказати правду. Знову ж таки, чому? Тому що дитина відчуває, що трапилось щось жахливе, тому що ви в напруженні. Дитина зчитує стан вашого тіла, ваш емоційний стан. Щось не так. Що не так, я не знаю. А якщо я не знаю, що не так, значить зі мною щось не в порядку. Тобто дитина бере все на себе. Вона винна, що мамі погано. Це ось таке мислення у наших дітей. Тому не мовчіть, не обманюйте, скажіть правду. Як сказати правду? Дуже простий алгоритм. Три літерки. П, Е, П. Правда, емоція, прив'язаність. Спочатку ви коротко повідомляєте правду. Синочок, тато загинув, тато помер. Як от просто як є, говорите. Тато помер, він більше до нас не повернеться. Говорите правду. Далі говорите про емоції, які виникають у відповідь на цю правду. Це дуже сумно, це дуже боляче. Тобто ви підтверджуєте це. І третє, ви обов'язково повертаєтесь до прив'язаності. Ви говорите про те, що але я поряд з тобою. І тато буде з нами в наших серцях завжди. Тобто ви говорите правду, ви говорите про емоції, ви допомагаєте дитині відчути, зрозуміти емоції, які виникають на цю новину. А далі ви завжди завершуєте прив'язаністю. Але я з тобою поряд, ми будемо з тобою разом. І тато з нами теж поряд, в наших серцях, він по-іншому буде з нами. Якщо ви християни, да, ви можете казати про те, що це розлука, але ми зустрінемось. Тобто ви оцю ниточку ви не розриваєте. Ви навпаки показуєте, що я з тобою, і тато все одно з тобою, навіть якщо його не буде зараз поряд. Тому дуже простий алгоритм, нічого не треба вигадувати. Правда, емоція, прив'язаність. Ось, і, звичайно, потім починається от оцей час скорботи. Як довго можна плакати, ви питали, да? Що говорять спеціалісти? Прислухайтесь, будь ласка, до мене.
Спеціалісти з оцієї скорботи, проживання горя, вони говорять про те, що 2 місяці після втрати близької людини дуже важливо випускати всі свої емоції. Звичайно ж, це умовна така, да, кількість днів і кількість місяців, але ви маєте розуміти, що на протязі 2 місяців і ви, і дитина говорити, плакати, якщо хочеться плакати, проживати цю скорботу, не придушувати емоції. У нас так заведено, що там, ну, там тиждень поплакав, да, потім, ну давай, там, ти маєш бути міцна, там, заради дітей, не плач, ну скільки ж можна, там, чи ти плачеш, ти його не відпускаєш, і він там не може там до неба відлетіти, ну припиняй вже. Тобто оце неправильно. Якщо ви будете припиняти оцю скорботу, не проживати, а душити в собі, вам буде ставати гірше. Наша психіка і тіло так влаштовані, що якщо після втрати хоча б 2 місяці ви будете ридати, плакати, страждати, скільки воно буде на вас приходити, ви будете це все виливати, потім вам стане легше, ви адаптуєтесь. Ось тому слідкувати треба за якимись щоденними потребами. Добре, якщо хтось буде поряд з вами, хто може там, не знаю, підняти вас з ліжка, і там приготувати їсти, там відвести на вулицю вас. Якщо ви трошки в кращому стані, ви те саме робите для вашого підлітка чи для вашої дитини. Щоденні рутини і всі сили, які є, ви виділяєте на проживання скорботи. Тому не треба ніякої школи. Якщо можна не ходити на роботу і ну, просто от всі сили витрачати на те, щоб просто бути рядом, поряд, проживати цю скорботу, робіть це. Також дуже раджу для дорослих, да, якщо ви втратили чоловіка і ось у вас ще дитина маленька, шукайте допомоги спеціалістів. Знову ж таки, психологи, пастори, хтось дорослий, хто може вас вислухати, але не зупиняти ваші сльози, не зупиняти вашу скорботу, хто може вас вислухати, поговорити, поплакати з вами, помолитися, допомогти вам словом, як психологи, наприклад, роблять. Це треба робити. Ось, і те, що теж буде допомагати дитині, ми говорили про ці ниточки, да, які ми протягуємо, і ми показуємо, що людина, яка померла, вона з нами все одно лишається. Зв'язок цей не розривається. Говоріть про померлого, згадуйте його, підкреслюйте, де ви схожі з ним, да, що дивись, ти як тато тут робиш, а ти от теж любиш те, що він любив. Не бійтесь, що дитина буде засмучуватись і згадувати, і плакати. Це нормально, це добре. Це та робота, яка має відбутися для того, щоб рана ця хоч якось загоїлася, і ви могли жити далі. Звичайно, життя не буде ніколи таким, як було після втрати близької людини. Але ви можете навчитися з цим жити.
Тому намагайтеся цей перший час присвятити тому, щоб правильно це пройти, і тоді буде легше вам, буде легше вашим дітям.
Ми говоримо сьогодні про те, як говорити з дітьми про смерть і про втрати, і як пережити це горе разом з дитиною, щоб її не травмувати. Я розумію, що мами, які слухають нас, хочуть помітити всі ці поради, застосувати в своєму житті, але, можливо, щось було втрачено. Чи можемо ми зараз, Світлана, основні такі пункти і моменти в сьогоднішній темі знову повторити для наших мам?
Програма «Неньки» – це простір для вашого підбадьорення.
Так, звичайно. Дорогі мої, це дуже складна тема, дуже важка тема. Ось, але ми маємо вірити в те, що ми з усім справимось. Вірте, будь ласка, в силу життя, вірте в те, що ви відновитесь, ваше тіло, психіка відновляться, і вірте в ваших дітей. У них дуже є багато ресурсу, про який ви навіть не уявляєте собі. Якщо ви з ними поряд, вони з усім справляться. Да, на це потрібен час. Да, перші 2 місяці дуже важкі будуть. Але треба цю скорботу проживати, треба говорити про померлого, треба використовувати оцей алгоритм, і ви будете по колу його використовувати. Правда, емоція, прив'язаність. Повторюємо, да, ми не приховуємо смерть, ми говоримо правду, ми говоримо, що це дуже сумно і важко, і ми далі говоримо про зв'язок з дитиною і про зв'язок з померлим. Ми його весь час ніби тримаємо на такій ниточці. Ось, і також, звичайно, ви робіть свій вибір свідомий, але я би не огороджувала дитину від якихось ритуалів, наприклад, похорон, прощання, там, коли приходять гості там, на 9 днів, на 40 днів. Це все хороші речі для того, щоб і ви, і дитина змогли попрощатися з померлим. Це необхідно зробити. Ось. Тому пам'ятайте про те, що з усім можна справитись, особливо якщо у нас є допомога Бога. Сподівайтесь на нього, вірте в його силу, вірте в зустріч майбутню, яка обов'язково буде. Ось, і просто будьте з вашою дитиною. Просто інколи є такі ситуації, коли ми просто маємо бути поряд і проживати чи скорботу поряд, чи радість поряд, і цього буде достатньо для того, щоб справитись і жити далі. Якщо вам дуже важко, будь ласка, шукайте професійної допомоги психологів.
Дякую. Дякую вам, Світлана, за такі висновки в кінці і нагадування. Ми сьогодні говорили про те, як допомогти дітям пройти ось цю втрату в їхньому житті, як пережити з ними разом горе і не травмувати їх при цьому. Знаєте, як це чудово, коли є людина, яка молиться за тебе. Ми хотіли, щоб сьогодні цією людиною стали ви. У вас є певний досвід зустрічі, розуміння цієї проблематики. Чи не могли б ви помолитися за наших мам у світлі сьогоднішньої теми?
Так, звичайно, дякую за цю можливість. Дорогий Господь, я дуже дякую тобі за те, що ти з нами. Навіть в ці важкі часи втрат, коли багато родин проходять через такі випробування, Боже, але з тобою ми все можемо перемогти. Ми сподіваємось на Твою любов, на милість, на те, що Ти рятуєш нас і наших близьких, і Ти бережеш своїх дітей, і на те, що Ти даєш нам зустріч у майбутньому, навіть якщо ми зараз розлучились на якийсь час. Боже, я прошу, щоб Ти відновив цю надію в серцях кожної мами, яка слухає нас. Я прошу, щоб Ти забрав страх із сердець тих, чиї родичі зараз в Україні, на фронті, Боже. Допоможи їм насолоджуватись тим моментом, який є зараз, вірити Тобі, сподіватись найкраще і радіти тому, що зараз Ти нам даєш, любити зараз, підтримувати зараз наших близьких. Я прошу Тебе, Боже, за потішення для всіх, хто втратив своїх рідних. Надприродньо торкнися їхніх сердець, дай їм сил це пройти, дай їм мудрості, будь ласка, як допомогти своїм діткам, як допомогти діткам правильно прожити цю скорботу, щоб вони могли відновитися, щоб вони могли навчитися жити з цим далі. Боже, дай надію, дай підтримку. І я дякую за те, що ти реальний Бог, і ти піклуєшся про всіх нас в цих обставинах. Дай відповідь на питання в серцях наших слухачок, підтримай їх своєю любов'ю, дай мудрості у всьому і допоможи нам любити наших дітей тут і зараз, не дивлячись ні на що, підтримувати стосунки з ними, мати ресурс, щоб давати нашим дітям цю любов. Будь з нами, і я вірю, що з твоєю допомогою ми все переборемо, все пройдемо, і у наших дітей буде майбутнє і сила жити далі. Я прошу тебе за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Ваші запитання до Світлани Гончарової, авторки програми «Неньки», надсилайте на електронну адресу radio@svitle.org або на наш телеграм або вайбер за номером 093 558 44 12 чи на скайп Світле Радіо.